Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити відеоогляд на U P S, е, пристрій безперебійного живлення або ж джерело безперебійного живлення. Е, це дванадцятивольтовий або дев'ятивольтовий е, пристрій, який підходить для живлення роутерів, медіаконвертерів тощо. Е, скажу наперед, що при відключенні промислового електроживлення роутер не перезавантажується, а продовжує працювати, тобто переключення швидке і не псує ваші пристрої тим самим перезавантаженням, яке у нас дуже часто. Е, Тобто, так як ми маємо проблеми з електропостачанням, завдяки цим модулям можна зробити U P S за малі гроші, а також при наявності е, нових А К Б ваш роутер буде працювати в середньому вісім годин, але до цього ми повернемося пізніше. Е, плата зроблена досить якісно і коштує, ну, в одні часи вона була десь двісті гривень, а зараз навіть і по сто є. Це можете ви перевірити на AliExpress. І так, в даній платі ми маємо е, такі контакти, як сюди підпаюємо in плюс, in мінус. Тобто це вхідний, е, вхідна напруга, та, що йде у нас з блока живлення, який йде з промислового живлення. Сюди можна підключати від п'яти до дванадцяти вольт. Бачимо out плюс, out мінус. Сюди ми під'єднуємо навантаження. Е, у нас є також контакти B мінус, B плюс. Сюди ми під'єднуємо батарею. Батарею найкраще сюди під'єднувати літієву. Також ми бачимо тут контакти для індикації. З двома кольорами має бути світлодіод або два світлодіоди з общим їхнім плюсом. Щоб ми бачили, коли пристрій заряджається і коли пристрій йде на розрядку. Також тут ми бачимо самоплавкий, самовідновлювальний, самовідновлювальний запобіжник, який може допомогти при перенавантаженнях. Також на цій платі є перемички.
Джей пі один – це перемичка, яка відповідає за вихідну напругу з цієї плати. Якщо вона замкнута, то на виході ми будемо мати дванадцять вольт. Але так як є медіаконвертери та роутери, які живляться від дев'яти вольт, то можна її розімкнути або замовити вже готову на AliExpress з розомкнутою цією перемичкою. Тут буде дев'ять вольт. Якщо вам треба зробити дванадцять, ви відповідно можете її замкнути. От, на перемичці джі пі два, яка знаходиться тут, ми бачимо зараз роз-, розомкнутий контакт. Це значить, що струм заряду буде десь, як каже виробник, нуль п'ять. А якщо замкнути, то до одного ампера. Але е, я заміряв і надалі вам розповім, що у нас виходить. У нас виходить, що е, при замкнутому десь триста сімдесят — триста дев'яносто міліампер е, струм заряду, а при, розум-, при замкнутому десь сімсот — вісімсот вісімдесят в такому діапазоні. Тут ось працює безперебійник, просто на поличці лежить в звичайному садку, зроблений для їжі. Отам ця плата, оце е, на шість елементів, але працює тільки три, як я казав. Е, це для роутера і все інше для медіаконвертера. Медіаконвертер, е, у нього потужність споживана дуже мала, тому взагалі вистачає. Ось стоїть цей модуль, все батареї. І зараз дали світло, ось він заряджається, червоний колір сигналізує, що заряджається. Якщо світло відімкнули, інтернет все одно працює. Це для е- медіаконвертера. А ось тут зелений він слабенько світить, такий світодіод. Але якщо від'єднав я, роутер продовжує працювати, під'єднав шнурок, і знову воно продовжує працювати. Якщо вимкнути світло, то видно, що ось зелений він працює, все, червоний, це заряджається. Це я вимикав тут живлення.
Я таких безперебійників зробив досить багато, тому що ну, на радіоринках безперебійники там з Аліекспреса готові на десять тисяч міліампер годин там, і вони якось ну, працюють, може і непогано, але в періоди, коли проблеми з електроенергією, у нас виходить так, що ціни біля трьох тисяч гривень, то дуже дорого, я вважаю, коли модуль коштує там до двохсот гривень. От. І тому я роблю ці плати в будь-який корпус, наприклад, оце був роутер MikroTik. Просто тут поставив кнопки, роз'єми, вхід, вихід, навіть сюди зробив ще один модуль, щоб можна було заряджати телефон. Ось такий невеличкий вийшов безперебійник, який, скажімо так, виконує свої функції. Тут десь дванадцять ампер годин. І батареї тут застосовувались з одноразових цигарок, там вейпів, як їх називають, таких типів, там по вісімсот п'ятдесят міліампер часов або там, ну, менше, менше я не беру, а так вісімсот п'ятдесят, але однакові всі ставлю. Тут по дев'ятсот чи по тисячі. Е, Так рядами виложив, і вони всі там працюють, і досить добре працює. В різні корпуси, аби працювало і аби було безпечно. Тобто тут вмикається дванадцять вольт, тут п'ять, якщо там телефон треба зарядити. І заряджати можна теж, щоб швидко було. Тут вхід якийсь з блока живлення роутера, а тут можна звичайною телефонною Type-C-шною зарядкою підключити і заряджати в два рази швидше, ніж. От, також я це робив і звичайна банка з-під вітамінів. Тут теж вхід, вихід дванадцятивольтовий. Тут під, тут двадцять чотири тисячі міліампер годин. Тобто теж такий безперебійник. От. Також зараз покажу, як працює цей безперебійник. Наприклад, я е, під час запису, щоб не виключило у нас світло, е, і може бути так, що ну, буде вам там не видно, да? Я під'єднав лампу свою на оцю, е, яка у мене тут настольна. Я її під, під'єднав до безперебійника. Ось вона світить. І ось безперебійник. Да? Це акумулятор був з самокатів або там Segway, не Segway, а Е, як вони називаються, ну, пристроїв, е, на яких катаються діти, типу сігвеїв, там, е, самокатів. Тобто, ну, тут є така підсвітка у мене ще дванадцятивольтова. А так загалом ось він включається. Це йде шнурок з блока живлення цієї лампи, а це е, вже на лампу. Тобто ми імітуємо, у нас виключили світло, наприклад. І по яскравості світла ви зрозумієте, чи є якийсь скачок, чи ні. Бачите, вона стала світити трошки, може, не так яскраво, бо тут там тринадцять вольт майже. Але переключення, ну, такого затухання не було. Тобто, от знову включаю. Е, і дійсно я міряв, тобто, якщо там вхідна буде дванадцять там, вольт, то тут буде одинадцять вісім, одинадцять дев'яносто п'ять, ну трішечки там на десятки вольт, а може нижче. Але роутер цього не відчує і буде продовжувати працювати без перезавантаження. І так, плата має розмір десь двадцять міліметрів на п'ятдесят. Модуль призначений для роботи, як я казав, на вхідну, для вхідної напруги від п'яти до дванадцяти вольт. Я б рекомендував би дванадцять вольт, так як ми зменшимо струм, і тоді у нас батарея буде заряджатися швидше, бо не кожен п'ятивольтовий блок живлення може давати велику напругу, і плата буде більш грітися, бо вона буде підвищувати цю напругу на вихідних контактах до дванадцяти знов. Тобто вона буде більш навантажена. От. Але ця можливість роботи від п'яти до дванадцяти вольт робить його універсальним для використання з різними джерелами енергії. Е, можливість вибору вихідної напруги, як я зазначав, робиться е, за допомогою перемички джі пі один, тобто дев'ять або дванадцять вольт. Також є такі плати, але вони дещо інші, на вигляд трішки менше, вони працюють тільки з п'яти вольтами. Тобто на вході п'ять вольт, на виході п'ять вольт, ну і розуміється, батареї літі, літієві теж е, звичайні. Тут підключаються батареї всі в паралель. Тобто ми так можемо збільшувати ємність, але напруга тут на клемах батареї буде при максимальному заряді не більш ніж чотири і два вольта.
Е, тобто це дозволяє все налаштовувати відповідно до конкретних вимог і пристосовувати для різних пристроїв. Багато в інтернеті хто каже, що там ще підходять якісь батареї інші, але е, модуль сам розроблений для літій-іонних акумуляторів, і він е, дуже відмінно, я б сказав, працює з батареями вісімнадцять шістсот п'ятдесят е, і ну, достатньо ефективно використовує їх як джерело живлення. Е, і розраховано ця плата, вона не, при, не дозволяє перезарядити батареї. Тобто є захист від перерозряду та перезаряду. Е, зараз е, бачив деякі модулі, які я, може, відзніму пізніше, які від перезаряду мають захист, а від перерозряду ні, і висаджують їх, і ну, такі батареї довго потім не служать, тому що в них був перерозряд. В принципі, тут висока ефективність перетворення енергії забезпечує мінімізацію втрат під час роботи модуля. І тут є вбудовані захисні функції від перенавантаження, короткого замикання, перегріву. Також, ну, це гарантує довгий термін служби пристрою, а також батарей. Робоча температура у нього вказана від мінус сорока до плюс вісімдесят п'яти, але про плюс вісімдесят п'ять я вам трошки зараз розповім пізніше. Але зараз, що хотілося сказати, що в цій платі е, є е, захист від перерозряду, і на тестах воно показало, що десь, ну, біля трьох вольт вона, коли на батареї, вона відключається. Коли е, йде заряджання десь чотири і п'ятнадцять, чотири і вісімнадцять е, сотих вольта, вона перестає заряджати. Це я перевіряв, бо були побоювання залишати його вдома постійно, щоб воно працювало без нагляду. Тому деякий час я його і на роботі, або в вихідні дні просто тестував, заряджав, заряджав, дивився, як воно працює. Е, В характеристиках вказано, що струм при розімкненій контактній групі у цій перемичці джі пі два буде пів ампера, але при замірах це було там триста шістдесят триста вісімдесят, а при замкненому до ампера, але сімсот вісімсот, ну там вісімсот вісімдесят, може в таких діапазонах, о, тобто трошки менше. І Коли замкнутий цей контакт, плата нагрівається. Але в характеристиках написано, що робоча температура вісімдесят п'ять градусів, але вдома залишати пристрій, який нагрівається там до вісімдесят п'ять градусів, плюс в таку спеку, як у нас зараз, то ну, трошки не хотілося б. Може, якось ну, небезпечно, я не хотів би, тому у мене розімкнуті ці контакти. І я заряджаю десь таким малим струмом. Але враховуючи те, що я налаштував свій роутер на е, відключив п'ять джі мережу, тільки залишив два і чотири, зробив меншу потужність середню, у мене по всій квартирі достатньо непоганий сигнал. Роутер там на десь шість-сім антен, ну, достатньо потужний. Він десь бере пів амперу. Тобто, ну, приблизно скільки вона з'їдає, стільки само е, вона і заряджає. Тобто, якщо графік такий, що чотири години нема світла, чотири години є, то безперебійник встигає заряджатися повністю. Головною перевагою є те, що не треба використовувати шнурки, перетворюючи з павербанками, потім нести і ставити їх на зарядку. Один раз зібрав, спаяв, встановив і, в принципі, я майже рік туди не заглядав. Далі пристрій буде просто живитися від промислової мережі чи А К Б, а також автоматично заряджатися. Тобто, ну, не треба влазити туди зовсім. Раз зробив і забув. Е, можна казати, що струм заряду невеликий, але якщо розглядати графік чотири через чотири, то розряд буде е, і заряд відповідати десь однаково, він буде встигати заряджатися. Як правило, з мого досвіду, встигає зарядитися повністю, але я вимикав п'ять джі мережу на роутері, е, бо вона ну, споживає тоді роутер більше. Е, сила струму більше. Як на мене, є і недолік, це невеликий струм віддачі. один ампер, наприклад, для безперебійного інтер... ну, безперебійного інтернету я маю оптичне підключення до мережі, тобто я маю ще й медіаконвертер для е, збільшення часу роботи. Я зробив окремий U P S для медіаконвертеру та для роутера, тобто використовую два Д Б Ж. Якщо у вас наворочений роутер, то з двома там мережами два і чотири, п'ять гігагерц, там гостьові мережі ще зроблені тощо, то вам буде достатньо одного такого пристрою, якщо у вас ну, не такий роутер. Якщо звичайний роутер, там, то одного буде достатньо для всього.
Але, забігаючи наперед, скажу, що маю плату на два ампери, планую ще протестувати її. Потім, якщо побачу, що це цікаво, то запишу нове відео з тестами. Виходячи з характеристик, вона краще, але треба тестувати. На даний час саме ці плати я використовую, бо вони, ну, надійно працюють в мене вже більш року. І я вже можу сказати точно, що вони непогані. Але тестував, я пробував десь там три-чотири варіанти. Ну, вони мені не дуже зайшли, бо або дуже сильно розряджають батарею, або перезаряджають, або не відповідає вихідний струм, ну, тобто не, не підходить. От. В цьому модулі є всі е, захисти, що мені потрібно. Загалом при моїх налаштуваннях там роутера, то це десь шість-сім годин працює. Е, від трьох батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ємність там десь дві тисячі дев'ятсот, ну або три тисячі міліампер годин. Не дуже там <clears throat> пам'ятаю, але ну десь так. От. Е, ну, скажімо так, при включенні плати з перемичкою для більшого струму заряджання, елементи на платі гріються, можливо, краще зробити охолодження. І хоча виробник вказує, що цей нагрів в межах норми. Як на мене, то мені не хочеться залишати вдома, як я казав, пристрій, який гріється до температур вісімдесят п'ять градусів. Тому я розглядаю способи або пасивного охолодження, або, наприклад, можливо, заморочитися і зробити це за допомогою термореле з кулером від процесора П К. Там можна на AliExpress те саме купити, і так як грітися плата буде тільки під час заряджання, то це означає, що під час того, коли буде присутнє промислове живлення, то це не вплине на швидкість заряджання або розряджання пристрою. Плата гріється тільки в процесі заряду А К Б і не гріється під час роботи, як Д Б Ж. Але ну, останнім часом у нас так відключають вже світло, буває там дві години є, сім нема, іначе там шість-сім годин він працює у мене, але за дві години не встигає заряджатися. Тому я е, ну, роблю е, таку схему, беру два таких модуля, е, під'єдную до одного А К Б, І від, від одного блока живлення я так робив, щоб не той самий, воно працює з тим самим блоком живлення, але щоб його не перевантажувати, наприклад, у вас там півтора ампера блок живлення може дати, і тоді я просто купив на три ампера, для того, щоб і живився роутер, і заряджалися батареї. І, наприклад, я просто брав два таких модуля і не робив цю перемичку, а кожен з цих модулів давав свої там триста шістдесят там, чи чотириста міліампер на підзаряд. Тобто сумарний струм був з зарядки більший. А працювала плата як безперебійник тільки одна. Тобто до одної під'єднаний роутер, а втора просто інша працювала так, як звичайний там модуль зарядки там літієвих батарей. І враховуючи, що модуль на холостому ходу бере там близько чи п'ять міліампер, точно не пам'ятаю, але дуже мало, то ця схема теж має право на життя, ну, якщо вам треба е, підвищити струм заряду. Регулювати струм заряду можна там резистором, але замінювати його, там, підвищувати струм не хочеться, бо сам модуль гріється і, ну, його можна спалити, а чим більше температура, тим, ну, скажімо так, пристрій буде працювати менше, на мою думку. Тому е- краще робити так, або використовувати от роутери, як я розказував. От, е- скажімо так, це моє перше відео. Е- якщо щось не так, вибачайте. Якщо ви маєте якісь питання, то пишіть їх в коментарі. Дякую за перегляд. Якщо ці відео будуть цікаві, буду ділитися досвідом використання і надалі. Підписуйтесь, лайкайте. Якщо якась активність буде, будемо далі робити. Досвід у мене деякий є. Ну, це моє таке хобі, не основна робота, і щось буду показувати, може комусь щось це допоможе. Все, всім пока, нехай щастить.